Величезний, величезний привіт. Розпаковка Sinsay моїх покупок. Як я вам і обіцяв, хочу показати, що я придбав. І супер знижкою. Ось зараз я вам все розповім. Це ніяка не реклама, просто вам хочу показати, як краще ще більше зекономити на товарах із Сінсею. Одразу буду все застеляти, показувати. Забираю цю скатертину. Ось, що у нас неділя сьогодні. У нас сьогодні неділя, дякуємо, пам'ятаємо, шануємо. Знаєте, який сьогодні день, 22 червня. І давайте подивимося, що у нас вже завтра у понеділок. Магія Івана Купала сильна крізь віки. 23 червня. Я вам хочу побажати гарного вихідного вечора. І, як завжди, щоб у вас з понеділка був найкращий тиждень. Щоб у вас все було добре. Дякую вам за коментарі та дякую вам дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Приїжджають гості гарбузові мої всі додому, тому я трішки вирішив щось змінити. Найперше, <laughs> це буде порядок в квартирі, в тумбочках, всюди в шухлядках треба зробити порядок, щоб <laughs> все було добре. Ось, так що, хто хоче мені допомогти, приїжджайте, будь ласка. Я буду вам дуже вдячний. Серветки поки що забираємо. <clears throat> Це у мене круглий стіл. Я вже його давно купував в Юску, дуже хотів, тоді була хороша знижка. Господинки, дивіться. Якщо у вас є гарні скатертини, і ви боїтеся, щоб не хляпнув ніякий жир, не хляпнула якась олія, <clears throat> купуєте саму найдорожчу, найкрасивішу скатертину, ну, у мене поки що бюджетна, і купуйте ось таке рідке скло. Дивіться, це таке рідке скло, на нього можна ставити гаряче, на, ну, чашки, там все, що вам потрібно, ставити гаряче, з ним нічого не буде. Воно є в різних кольорах, воно є в різних розмірах, є круглі, <clears throat> за діаметром різні, є для квадратних столів, також за діаметром різні, і для столів прямокутних, також за діаметром дуже різні. Ви постелили зверху ось це рідке скло, якщо щось капнуло чи щось розлилось, ви просто ганчіркою змили, і ваша гарна скатертина далі буде у вас на столі. Не треба її прати, а таким чином ви просто її знімаєте, забираєте і застеляєте вже новеньку. Це в мене стояла від Паски. Хочу сказати, що вона мені теж трішки надоїла, ці нарциси. Ось тому я придбав іншу. Здається, вона в мене неправильно лежала догори ногами. Ось так, да? Ось так воно, здається, має бути правильно. Добре, зараз я це все познімаю і розпочнемо огляд із скатертини.
Ця скатертина також в мене із Sinsay, купував перед Великоднем, також зі знижкою. З хорошою знижкою. Взагалі, в мене, здається, три скатертини є із Sinsay. Так, ось таку скатертину, та що ж цей? Ніби нічого не пив, а язик заплітається. Кругла, бачите, який візерунок цікавий. Вона була 339 гривень, вийшла за 219 зі знижкою, але в мене ще було 1000 з чимось балів, я їх поміняв. Тобто за кожну тисячу балів, за кожну тисячу гривень вам знижка ще 50%. Тобто ця скатертина мені вийшла, так грубо кажучи, за 100, скільки? 108 гривень, да? 109, грубо. Ну, грубо кажучи, 110, да, 110 гривень, грубо кажучи, мені вийшла ця скатертина. Зараз я її розстелю, 1,50 м діаметр. Розкажу зараз, покажу розпаковку і покажу, як накопичувати бали в Sinsay і обмінювати. До речі, хто вже міняв бали, також напишіть в коментарях, щоб не подумали, <laughs> що я щось обманюю. Ось, тому що дуже хороші знижки, коли ви маєте додаткові бали. Ось такий гарний візерунок квітковий літній. І мені подобається те, що всередині, у мене таких ще скатертин не було, всередині пустий простір, без малюнка, тобто всередині, коли вже всі поїли, можна сюди поставити якусь гарну вазу чи підставку, ну це вже кому як до вподоби. Ось так розстеляємо. Вона під цим рідким склом повністю порівняється, не буде цих складок, хоча в мене є відпарювач, але не буду відпарювати. Не хочу, бо дуже спекотно. Ось. І ось таким чином, бачите, оце буде звисати. Оцей трішки такий візеруночок. Ну, я гадаю, ви зрозуміли, який візерунок. Ось, і зверху я стелю оце скло. Так, як зазвичай завжди оця підставка. Ну, от ось так я мав на увазі, що коли вже всі пообідали, да, можна поставити посерединці. Так, засуваю. Ось так ставлю цю підставку. У мене є декілька підставок, але думаю, хай буде поки що ця. Так, наступна покупка. Я взяв ось таку вазу. Я її дуже сильно хотів, коли вона з'явилася. А це такий колір підійде до будь-якого дизайну. 169 гривень. Ну, враховуючи, хай будемо кажемо, 70, 170, а зі знижкою вона мені вийшла також 50%. Тобто ще від цієї ціни мені пробили за рахунок балів. Так, ось так вставимо. І я думав, гадав, який же ж тут букет поставити. Поки що ставлю ось цей. Минулого разу мамі сподобався цей штучний букет із бавовною. Я думаю, він цього разу хай постоїть трішки тут, поки що буде мама.
Ну і, звичайно, я не міг не взяти цих їжаків, вони мені вийшли лише за 110 гривень. В мене є трішки більші, які стоять на поличці в кімнаті, також із Сінсею. І оцих я, до речі, я ще хотів купувати по повній <laughs> вартості. Але думаю, ні, зачекаю знижки. Ось, і поставлю їх сюди, так як я і планував. Вони будуть на кухні, вони три всі різні. Ось. І, мабуть, стояти будуть також і осінь. Їжаки із яблуками. І далі я все ж таки взяв ось ці банки. Вони не по знижці, вони по 189 гривень. Керамічні, герметичні бамбукові кришки. Це мені подобається. І я тут буду тримати чай. Взяв дві чорні, це на чорний чай. У мене дуже багато чаю всілякого. А ось ця буде на зелений чай. Ось, я гадав взяти трішки більше, але поличка в мене по розміру не дозволяє поставити трішки більше. Пам'ятаєте, я робив огляд із Тему, заказав поличку. Так ось, та поличка для мені замаленька на чай, на каву, а ця поличка пішла <laughs> на парфуми. Ось, а поличку, яку я купив на чай та на каву, на кухню, зараз я вам також покажу із Сінсею. Так, 189 гривень. Були ще трішки менші, 169, і були ще більші, не пам'ятаю, яка ціна. Тобто їх три види є. Маленька, оце середня і є ще більші. Так, далі. Далі я взяв спеціально ось таку коробочку для чая. Вона мені також вийшла з дуже хорошою знижкою. Дерев'яна. П'ю чай і пакетований, і розсипний. 160 гривень, грубо кажучи. Ось і ще з балами вона мені вийшла дешевше. Тобто за 80 гривень вийшла мені ось ця бамбукова поличка. Хто пам'ятає, в АТБ був цей чай з суперзнижкою, тому я його взяв. Ось тут є різні чорні, зелені, ароматичні, звичайні. І я гадаю, що сюди якраз гарно підійде поскладати чай. Тут у нас 6 видів чаю, тут якраз 3 комірки, і в кожну комірку по 2 види. Ну і потім просто потрібно буде досипати, тобто додати ці пакетики. Це досить зручно, коли не коробка стоїть, не займає велике місце, не треба лазити в шухляду, а все буде стояти ось так на поличці. Мені це подобається дуже. Ну, хто постійно дивиться мої огляди, знає, що я дуже полюбляю дерев'яні речі. Тобто речі, які мають якісь Ну, ось такі от, бачите, дерев'яні банки. Я хотів взяти прозорі, хто дивився огляд із Sinsay, я в кінці відео поставлю обов'язково посилання, віконечко, ви натиснете і перейдете. Ось, я хотів брати прозорі, але оці новинки з'явились перші, вони якось мене збили з пантелику, я думаю, ладно, візьму ці, прозорі ще можна купити. Вони також продаються, прозорі баночки і в Аврорі. Так, добре, далі. І далі я взяв хлібницю. Я дуже хотів хлібницю, а в мене хлібниця була тільки тоді, <laughs> коли бабуся в мене була. Вона дуже любила хлібниці, ось, але така стара була вже. Не знаю, де вона є. Пластикова, ну і, звичайно, дерев'яна кришка. Тобто ця кришка ще може нам послугувати тим, що ми витягуємо хліб і можемо нарізати багет там, чи хліб. Ну, зараз дуже багато хліба є вже різаного. Ось. Тому я дуже задоволений цією хлібницею. Я шукаю ціну. Я не можу знайти ціну. Дивно. Чекайте. 349 гривень, якщо я не помиляюсь. Залишалося дві. Одна була бракована, оця була, цю забрав. Дуже їх швидко розібрали. От чорні стоять, а от білі розібрали швидко. Ну, знаєте, отак подивишся на кухні, стоїть той хліб, багет, все в пакетах, в цих пакетиках, в кульочках. А так вже буде досить непогано, гарно. Так. І поличку хочу вам показати. До речі, там я ще купив собі шорти, дуже хороші. Зараз можете зайти в Sinsay. Зараз дуже хороші знижки і багато є всього літнього. Купив шорти і купив пару футболок. Дуже легкі шорти на літо в самий раз. Ось, знайшов оцю штучку від хлібопічки. Ой, від хлібопічки. Від хлібниці 339 гривень ціна цієї хлібниці. Ось, бачите, який у мене тут безпорядок. Оцей кут я хочу повністю геть розібрати, щоб тут нічого не було. Все повисипати, оцей чаї всі повисипати. Цукор, мабуть, візьму прозору банку на цукор. Ось, тут буде стояти оця турка, чи як вона правильно називається, кавоварка для матусі. Це все я позабираю, тут нічого не буде. Бачите, як хліб лежить <laughs> один. А це я пік хліб на цьому із житньої пшениці. Дуже смачний. Це я взяв, мені треба буде на Скажіть мені, буду дещо готувати. Потрібний білий хліб і потрібне одне зелене яблуко. Як ви думаєте, що я буду готувати? Ось, тому тут нічого не буде, це все я приберу. Бачите, тут також чай, пакетики для чаю. І поставлю ось цю поличку. Ця поличка буде у мене ось така. Вона якраз, бачите, рівно мені стає трішечки-трішечки, бо була б за більше, вже би не підійшла. Ось ця буде стояти поличка в мене тут. І тут я все поскладаю, і чай, каву. Я думаю, воно буде гарно. Ну, звичайно, потім вам покажу. Зараз вже нічого не хочу розпечатувати, розкривати, ставити. Ось, обов'язково вам покажу в найближчому відео розпаковка продуктів. Ціна полички 659 гривень. Ось я зробив скріншот із телефону, щоб більше зекономити і щоб придбати товар з більшою знижкою, вам потрібно скачати застосунок Sinsay і кожного дня заходити, збирати бали. Таким чином, чим більше балів у вас, тим більше буде у вас знижка. На сьогоднішній день у мене 158 балів і 282 бали під час перевірки. Тобто я зробив покупку і мені ще нарахували бали. Ось через 14 днів, здається, якщо я не помиляюсь. Тобто, якщо я не здам товар назад, ці бали мені зарахуються і вже доплюсуються до цих основних. І таким чином у мене ще буде більше балів і ще буде більша знижка. Користуйтесь і економте. Це досить суттєва економія ось в магазині Sinsay. Знижка не тільки на товари для дому там, чи на посуд, а також і на одяг жіночий, чоловічий та дитячий. Ну, а далі просто я би хотів дві хвильки вашої уваги. Зараз дуже суттєва економія. Зі знижкою 50% ви можете придбати парфуми. Дуже хороша знижка. Послухайте мене, не проходьте повз. Діпава, знаєте все, да, всі, да? Це парфумерна компанія серця Франції, місто Грас. За стійкістю аромат тримається на тілі 24 години, а на одязі до 3 днів. Це також зверніть увагу. Зараз можливість придбати будь-яку парфумерію будь-яким номіналом зі знижкою 50%. Ну, не класна ж акція, правда? На весь асортимент. І ще ви отримаєте набір пробників 6 штучок за замовлення від 999 гривень. Так, я спеціально замовив різні об'єми, щоб вам розказати більш детальніше, по якій ціні. Ну, я, звичайно, що дам посилання, закріплю посилання під відео та в коментарях.
Діпава — це, зверніть увагу на останній наголос, наголос на останню букву Діпава, А, на останню букву А. І що ми з вами маємо? Можна замовити ось такі парфуми, тут 15 мл, зараз усього лише 74 гривні. Потім є ще парфуми об'ємом трішки більші. Тут у нас об'єм вже парфуму 30 мл. Ось так виглядає флакон, вже йде скло, презентабельно. Так, парфум об'ємом 30 мл зараз можна придбати за 124 гривні. І парфум об'ємом 50 мл можна придбати лише за 174 гривні. Якщо ви тут побачили свій улюблений парфум, а це ж великі бренди, світові бренди, якщо ви побачили свій улюблений парфум, вже його замовляли, зараз можете придбати і зекономити досить суттєво. А хто новачок, зверніть увагу, якщо ви боїтесь, тому що в коментарях дуже багато пишуть, що бояться замовляти парфумерію. Ви можете замовити ось такий маленький, 15 мл за 74 гривні, і переконатися, що дійсно дуже хороша якість цієї парфумерії. І хочу ще наголосити, що вся парфумерія без алергенів та без тестів на тваринках. Також можете замовити парфумовані гелі. У мене був чоловічий парфумований гель. Я його так беріг, особливо на літо. Ну от ви прийняли душ і вийшли зі шлейфом свіжого аромату. На сайті досить легко орієнтуватися по картинці, по фото ви можете знайти свій улюблений аромат і вже подивитися, який номінал об'єму вас більше влаштовує та по ціновій категорії. До речі, тут є атомайзери. Це маленькі такі стильні флакончики з улюбленим вашим ароматом. Ви кидаєте в сумку, в машину, не розіб'ється, не прольється, як то кажуть, справжній must have. Ось так виглядає атомайзер, тобто ви відкрутили, нанесли свій улюблений аромат, підсилили на протязі дня, і коли він у вас закінчиться, ви просто купуєте, докуповуєте його і вставляєте знову сюди, і вже далі будете користуватись. Є також жіночі та чоловічі. Кинули в косметичку, бачите, ще шеста гра, назва ПД Париж. Ось, і користуєтесь. Всього вам хочу побажати найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже з вами скоро у наступних відео. До зустрічі!